Подій. Дивіться, по Резнікову я дозволю собі сказати свою, перш за все, суб'єктивну точку зору, а потім я дам вже аналіз тих подій, тих заяв, які, відповідно, робляться. Звичайно, будь-який міністр і міністр Резніков, як міністр охорони здоров'я, <laughs> міністр оборони, тим паче у воюючій країні, він, звичайно, несе всю повноту політичної відповідальності. Це аксіома, це абсолютно зрозуміло. От. Але разом з тим, по тим кейсам, які там, скажімо, інкримінували по Міноборони там, по закупкам, якщо говорити конкретно, да, засоби масової інформації, були, до речі, вже порушені кримінальні справи тим самим ДБР, Державним бюро розслідуванням, і, до речі, СБУ по різним фактам, в тому числі по махінаціям на місцевому рівні, закупівлями, в тому числі продуктів харчування, то, як на мене, мають нести за це відповідальність, перш за все, люди, які безпосередньо по функціоналу відповідають за ці напрямки. Ну, що, відповідно, потім і відбулося, як ми бачимо, да? Що керівник департаменту пішов у відставку, заступник міністра оборони пішов у відставку. Ну, тобто там по вертикалі почались чистки. А от, хто пішов сам, кого пішли, ну, а на кого, відповідно, ще й порушили кримінальні справи. От, в принципі, зараз все відбувається так, як має відбуватись. Ну, от, я не розділяю тієї позиції, щоб всіх, вибачте за сленг, всіх собак вішати на міністра. Тому що міністр – це політична, перш за все, посада. Ну, погодьтесь, ну не питання міністра погоджувати закупівлі.